Бустер, джампстартер, павербанк, пускозарядний пристрій Aspiring Jump 1. Спроможний запустити двигун на автомобілі, якщо штатний акумулятор вас підвів чи розрядився, а також зарядить ваш любий гаджет. Aspiring Jump 1 Powerbank поставляється в фірмовій коробці. На зворотній сторінці можна почитати його характеристики та як його використовувати. Пікове значення струму 450 А, ємність акумулятору 8000 мА на годину. Подивимося комплектацію. Інструкція на українській мові. Гарантійний талон 12 місяців. Бустер. Зараз ми до нього повернемося. Крокодили для пуску двигуна. Кабель 3 в 1 для підзарядки ваших гаджетів. Jump 1. З виду Jump 1 являє собою невелику коробочку, трохи більше смартфона. Завдяки їй можна завести машину з бензиновим двигуном до 5 літрів або дизельним двигуном об'ємом до 3 літрів. Цей девайс можна використовувати як Powerbank для зарядки портативних пристроїв через порт USB. В ньому присутні два ліхтарики. У темний час доби дуже актуальна. Міцний світлодіодний ліхтарик має декілька режимів роботи. Він світить у режимах SOS і стробоскоп. Вночі при зупинці на трасі дуже корисно. Добре, що в комплекті є кабель зарядки. Його відразу можна зарядити через переходник у салоні від USB. Робоча температура від мінус 10 до 60 градусів. Як правильно підключити наш девайс? Якщо все зроблено вірно, то запуск двигуна не складе тяжкості. Перше. Запалювання авто повинно бути вимкнено, як і всі аксесуари – радіо, фари, кондиціонер та всі електронні пристрої. Друге. Під'єднуємо клеми, червона плюсова до плюса акумулятора, чорна мінусова до корпусу автомобіля. Під'єднуємо роз'єм з клеймами до виходу бустера.
Третє. Натискаємо кнопку живлення на бустері. Включаємо запалювання і протягом 3 секунд подається пусковий струм і двигун заводиться. Якщо цього не сталося, робимо 2-3 хвилини перерву та повторюємо спробу. Після запуску двигуна відключаємо кабель від пристрою і знімаємо затискачі з акумулятора. Спочатку негативний, потім позитивний. Запустити двигун за допомогою пристрою Jump 1 елементарно. За посиланням в опису можна ознайомитися детальніше.